Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, які я зробила подаруночки в садочок для діток. Донечки було 14 числа день народження. Ось, і я тут приготувала кілька упаковочок вам показати. Значить, я купила 20 ось таких от сочків. Це Галіція, вони прямого віджиму, вони просто чудові. Без цукру, без лишніх зайвих там консервантів всяких, без всякого. Дуже смачні. Так, далі я взяла ось такі от 4 види цукерок. Значить, взяла ось такий от. Щось не фокусує. О, значить, ось ці от звичайні такі пломбірчики всередині в шоколаді. Шалена бджілка, їх, мабуть, всі дітки люблять, желейки ось ці от. Далі сливки-лінівки, навіть не хочу російською читати. Мене дуже дивує, чому до сих пір слівки-лінівки, чи, можливо, українською тоді сливки, ленивки. Не знаю, мені більше подобається Lazy Cow. <laughs> Так, далі я взяла ще ось такі от цукерочки з собачкою патроном. Це, я так поняла, як казанаки вони йдуть. Ось таких от 20 пакетиків. Я взяла і червоні, і ось такі от чорні. Посортувала вже, і отак от виглядає упаковочка, вже готова. Кидаю по цукерочках різних, ще, можливо, бджілку докину. Ось, думаю, діткам сподобається. Докупила також шарики, ну, якщо кульки, точніше, якщо вихователь захоче бавитися, <laughs> нехай надувають їм, тому що я зразу побіжу геть, звісно, а як ні, то буде там іншим разом для діток. І була в копієчці не дуже дорого, ось така от лотогра. Також взяла, можливо, колись буде вихователь з невеликою кількістю діток і посидять, побавляться, щось повчать трошки. Ось такі от пакетики. Насправді хотіла ще взяти, можливо, якісь подаруночки, якісь невеличкі діткам, але, якщо чесно, то вийшло дуже дорого і так, і я вже просто нічого не брала. Ось загальна ціна 610 гривень. Взагалі-то я дуже бачила в інтернеті ще й інші ідеї в стаканчиках з солодощами, але насправді це ну, хендмейд фактично, так, треба посидіти, там, побавитися з тим, це набагато легше, хоч і це нелегко <laughs> посортувати оце все. Ось так от воно виглядає все. Надіюсь, діткам сподобається. Можливо, комусь підійде, буде гарна ідея для когось.